А де твоя бутилка? Кидать. Сейчас папа кидать, там ти.
Просто комусь не пощастило з самого ранку 1 квітня. Жарт такий собі, якщо чесно. Взагалі погода в Міннесоті мене дуже сильно дивує, тому що вчора була злива, вчора йшов град, вчора була така весняна вже гроза, а вночі тупо лушпарив сніг. Ну і ви самі бачите. Виходить, що нас ще трошки замело. Зараз ми перевіримо нас 4х4. Як він з цим справиться.
Ну, якщо говорити про такий апдейт новин, які у нас відбулись, що зараз відбувається, де ми, що ми. Як ви знаєте, ми живемо в місті Міннеаполіс у штаті Міннесота. Працюю я зараз на заводі. Ми робимо картонні коробки. На цій роботі я працюю 8 годин з 11 вечора до 7 ранку, постійно, без ротації змін, постійно в нічну зміну. Це трошки складнувато.
Не завжди виходить в день поспати, тому що дівчата вимагають уваги, потім з'їздити до лікаря, закупити продукти. Ну, коротше, домашні справи, вони нікуди не ділись, тому не завжди виходить поспати. І частенько я просто, просто ніякий іду знову в нічну зміну. Ці 8 годин я відпрацьовую і також стараюсь ще в годин 6 вечора перед нічною зміною виїжджати на DoorDash і ще годинки 4-5 так поїздити, порозвозити їжу, щоб лишня там сотня в день залітала. Ну, як додатковий дохід просто. Нарешті придбав собі LED-панельку таку, щоб можна було ввечері з вами посидіти, порозмовляти. Тепер, думаю, частіше буде так робити. Софа вдома вчить англійську дуже інтенсивно, Джоанка інтенсивно росте. Вагітність Софи проходить, слава Богу, добре, ніяких проблем немає, дитинка розвивається, Софа відчуває себе добре, трішки болить спина, це нормально при вагітності. В принципі, все по-старому, нічого не змінилось. Ось так працюємо, намагаємось відкладати зараз якнайбільше грошей, тому що, перше, ми не знаємо через 2 роки, що з нами буде, чи ми будемо їхати кудись далі, чи ми будемо лишатись тут. Якщо будемо їхати, то нам, ясне діло, що потрібна буде якась фінансова подушка знову. Якщо будемо лишатись, то будемо лишатись, будемо далі просто продовжувати. Можливо, ми переїдемо в інший штат, що теж дуже ймовірно. Також у нас є плани на літо, ми хочемо поподорожувати так плотненько, поїздити західним і південним американським штатам. Хочемо побувати в таких місцях, як Гранд Каньйон, Єллоустоун, Каліфорнія Біч, які там ще є, Біг Сур, в Юті хочемо дуже сильно побувати, Monument Valley і всі ці грандіозні природні явища, які Америка має на своїх територіях. Тому дуже би хотілося поїздити, але для цього нам потрібно змінити машину, тому що як народиться нова дівчинка, потрібно буде більше місця в машині, а наш Ford Escape зараз маленький, тому ми його зараз плануємо продавати. До речі, якщо у вас є якісь варіанти машин, то напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я взагалі запутався. <laughs> Якщо у вас є якісь варіанти класні машин, напишіть мені в коментарі. Ну, бажано сімейних машин, так що 4 місяці це мінімум, ще плюс великий багаж. Я дуже здивований на рахунок податків тут, тому що ми коли їхали з Канади сюди, нам казали, що в Канаді капець такі великі податки, але ми приїхали сюди і я плачу ще більше, ніж в Канаді. Я тут плачу 22% податків, а у Канаді я платив 18% податків з моїх зарплатних чеків. Ну, я не знаю, як це порівнюється там чи ще щось, але просто 22%, коли ти один працюєш в сім'ї, то це трошки багато. Я пробував змінити там деякі моменти, щоб нижча ставка була податків, але в мене не вийшло. Я зараз почекаю ще наступний paycheck, подивимося, що там може зміниться. Якщо ні, то тоді доведеться платити 22% і в кінці року повертати ці гроші. Але мені б їх зараз. По фотографії що? По фотографії хочу запустити рекламу на свої послуги як фотографа. Весілля брати ще поки не хочу, просто хочу почати з love story. Ну, як зазвичай цей процес: фоткаєш, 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 потім отримуєш перших клієнтів і потім воно так все пішло. Тому зараз спробую організувати декілька зйомок для того, щоб потім можна було рекламу запускати. І потім побачимо, як там далі піде. Якщо ви в Або в Сент-Полі загалом ось тут Twin Cities, то можете мені сміливо написати, і ми з вами домовимось про зйомку. That's all. Да. В принципі, все. Бувайте.